Бокс на воді, вірніше, на узбережжі Дніпра. Дещо незвично, на базі водно-спортивного комбінату департаменту гуманітарної політики міської ради Федерація боксу області серед великої низки інших також вирішила вшанувати і провести саме там Олімпійський день, який цьогоріч у нашій державі проходить під гаслом «Передай вогонь перемоги», запросивши взяти участь у виставково-показовому тренуванні під орудою віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області, чемпіона світу, заслуженого майстра спорту України Євгена Хитрова, не тільки вихованців спортивних клубів і шкіл нашого міста, на нього завітали їхні ровесники з Кривого Рогу, Кам'янського, Синельниково, Іларіоново та інших населених пунктів, де культивується і розвивається цей олімпійський вид спорту.
Це тренування буде присвячене Олімпійському дню, тому зібралися спортсмени, кращі спортсмени з нашої області. Будемо працювати.
Зібралися всією нашою великою областю, вся боксерська спільнота приїхала, дуже багато дітей долучилось, тренерів. Проведемо Олімпійський день сьогодні тут, на мальовничому берегі нашого рідного Дніпра. Разом до перемоги, далі більше.
Далі обидва серед інших взяли участь у стислій церемонії відкриття заходу, на початку якої усіх з Олімпійським днем привітав та побажав успіхів ще один віце-президент Федерації боксу області, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств міської ради Олександр Багацький. Потім, після фотографування, усіх на згадку на загальну світлину, де боксерська спільнота регіону чи не вперше закарбувалася на знімку обабіч блакитної гладіні Дніпра, левова частка учасників імпровізованої фотосесії бігом по колу розпочала руханку, яка передувала майбутньому тренуванню просто неба на березі річки.
Сьогодні ми відзначаємо Олімпійський день в такому незвичному стані на воді, тому що якби літо, треба міняти обстановку. І вирішили на воді. Також при, до нас завітав заслужений майстер спорту України з боксу Євген Хитров, це чемпіон світу. І він покаже нам сьогодні майстер-клас тренування. Також для дітей підготовлені там різноманітні конкурси. Думаю, буде весело. Трошки змінимо в нашій повсякденному тренуванні різноманіття.
Після бігу, який вважається найкращим способом, щоб підготувати боксера до тривалого та виснажливого рингу, у ході якого спортсмен отримує певне навантаження, внаслідок чого покращується витривалість, здатність регулювати власний ритм під час активних рухів, настала черга легкої розминки для розігріву м'язів, що дозволяє уникнути розтягувань та інших травм. Далі у ході тренування мав місце бій з тінню. Це перш за все діалог з собою, шанс почути та зрозуміти свого внутрішнього бійця, воїна, свою сутність, коли боксер пересувається один, викидаючи удари в повітря, щоб відточувати і поліпшувати бійцівські техніки, підвищувати витривалість м'язів, силу, міць, швидкість, ритм, роботу ніг, напад і захист і взагалі боксерські навички, щоб ментально підготувати себе перед боєм.
Для того, щоб зняти напругу і розслабити підопічних, тренери передбачили різного роду конкурси, естафети, змагання, як, наприклад, перетягування канату. Звісно, перебуваючи на березі Дніпра, як втриматися від спокуси не шубовтнутися і не зануритися у прохолодну воду річки, що стало своєрідним релаксом після занять. Посмакувавши на завершення апетитною піцею, трохи стомлені, але щасливі юні боксери повернулися додому, надовго запам'ятаючи цей яскравий сонячний день, яким вони у такий спосіб серед інших майже сорока тисяч мешканців нашої області вшанували сто тридцяту річницю відновлення олімпійського руху сучасності і заснування та створення Міжнародного олімпійського комітету.